Так, підемо побачимо, що там мої помідори. Всі показують свої помідори. Да, погода нас, звісно, як сказати, розчарувала чи не розчарувала, я не знаю. От, бачите, вони в мене загущені. Знаю, що загущені. Треба обрізати і знизу листя нижнє. Саме цікаво, що верхушки такі ще більш-менш, а нижнє листя, бачите, попечене. Я їх обробила. Сьогодні в нас п'ятнадцяте серпня. Я побачила ось цю пляму, таку вигорівшу чорну. Е, швидесенько побігла, взяла скор, е, пообробила скором. І на наступний день я обробила ще епіном. Обробила епіном. Не знаю, що буде, не знаю. Бачу, що багато людей дуже жаліються. Ну, помідорчики, бачите, не чорні. От що мене радує, що не чорні помідори. Е, я їх обріжу, приведу в порядок, облагорожу трошки і, ну, вже що буде, те буде. Мені головне, знаєте, я припекла хворобу, тому що мені треба зібрати насіння з помідора на розсаду. Це мої сливки. Сливки, сливки мої. Моя популярна позиція. Бачите, скільки їх. До речі, тут я е, з самого початку обрізала, а трішки раніше, і обробляла огірки, і бризнула оцей рядок. Бризнула цей рядочок, і він у мене, бачите, такий більш-менш здоровий. От. Отакі от в мене помідорки. Десь в мене тут був часник, хотіла зібрати з нього насіння і не бачу. Може, мама рвала бур'яни і разом з бур'янами і часник повиривала. І біда з перцем. Біда, біда. Ось бачите, я вже їх один раз виривала і викидала. От, вони зелені, спочатку нормальні, потім з'являється це така крапочка. І отакі перці.
Я не знаю, що, може ще разочок їх пройду. А це перці в мене висаджені на насіння. Це в мене нові сорти. Вони пізно висаджені. Я не знаю, чи вони встигнуть дозріти. Бачите, там є вже перчинки. От, а я боюсь, що може бути холодно. Бачите, зверху що робиться? Напав кліщ на них. Ем, збилася з мислі, що хотіла сказати. Значить, буду дивитися. Можливо, я верхні квіточки обірву. Взагалі обірву. І для того, щоб вони мені дали врожай саме на насіння. От. Вчора обробила в теплички. Ну, як обробила? Підв'язала. Помідорки підв'язала і обрізала трохи. Чесно кажучи, трішки я їх перекормила. Помідори жирують в теплиці. У них тут вони підв'язані і, видно, я давала в більшості по листу добриво і, можливо, вони більше отримали, чим мали би отримати. Кожен сорт я ще буду робити огляд окремо. От. Ось це моя любов. Це моя любов. Бачите, квасолька вже починає жовтіти. Так. Йдемо на іншу ділянку, побачимо. Підемо на іншу ділянку, побачимо, як там помідорчики. Там теж у мене є поганий е, такий кусочок. О, бачите, тут я обрізала. Взагалі в мене помідори завжди е, лежачі я вирощую, а в цьому році в мене гноми. Вони взагалі низькорослі і помідори великі, попадали і поламали мені кущі. І ну, це вже я на наступний рік знатиму, що мені треба їх підв'язувати. Гноми. Ось іще ці Crazy Cherry. От. Тут ось у мене також, бачите, ділянка більш-менш нормальна. Пташечки, видно, в мене скубають сонях. І у мене були отут буратіно.
Буратіно, і від них заразився чорний принц. І в мене отут участок, отут, оце я. Я його обробила, побризкала, але буду викидати, виривати. Що хочу сказати, що вже пройшло скільки, два дні з моменту, да, позавчора я їх бризкала. Ну, бачите, зверху листя таке, але помідори тут є чорні. Там, де є чорні помідори, все на Викенштейн, напевно. Буду обрізати, побачу. Можливо, комусь іще дам якісь шанси. В принципі, тут захисна дія два тижні. Просо обсипається, капець. Так обсипається. Ось така от ситуація в мене з помідорами. У мене Житомирська область. Помідорчики тільки починають стигнути. І вони такі, знаєте, завжди помідор такий м'який, коли достигає, сонця багато. Зараз помідорчик тверденький. Вродили вони непогано, звісно, помідори. Дивіться, які просто агромедні. Класні помідорчики. Це все в мене буде тут на насіння підготовано. Буду підписувати, збирати насіннячко, ставити колки, щоб на розсаду на наступний рік. Так що, ну, бачите, багато недоліків нам поробила погода двадцять п'ятого року. Будемо сподіватися, що наступний рік, та може ще ми і тут зберемо. Пишіть, як у вас ситуація.